Виконуємо завдання вісім практичної роботи двадцять три за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. При бажанні можете використовувати інше середовище розробки. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Оголосимо зміну n. Значення даній зміні нехай користувач присвоїть з клавіатури, але незважаючи на те, що буде введено число, це буде рядковий тип. Отже, рядковий тип нам потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int, а для того, щоб ввести з клавіатури, скористаємося функцією input. Далі нам потрібно підрахувати суму цифр всіх трьохцифрових чисел і порівняти його з n. Якщо сума цифр рівна n, значить дане число потрібно вивести. Для перебору всіх трьохцифрових чисел скористаємося циклом з параметром for і перебираємо всі трьохцифрові числа, значить від сотні до дев'ятсот дев'яносто дев'яти. Тут я записав тисяча, тому що от сто тут включається, а от тисяча вже не включається, воно береться на одиницю менше, тобто будемо перебирати до дев'ятсот дев'яносто дев'яти. Всі ці числа попадуть в лічильник і. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Ну а далі нам потрібно кожного трьохцифрового числа підрахувати суму цифр. Можна це зробити, використавши один цикл вкладений, але зробимо це без вкладеного циклу. Вкладені цикли ви ще не вчили. Знайдемо цифри і будемо їх зберігати, кожну цифру в змінних А, Б та С. Спочатку знайдемо крайню праву цифру одиниці, будемо зберігати її в зміні А. І для цього скористаємося операцією знаходження остачі від ділення. Тобто беремо лічильник. На першій ітерації в лічильник попадає цифра сто, далі сто один, сто два, сто три і так далі. Операція знаходження остачі від ділення позначається як відсоток. І ділимо на десять. Наприклад, у нас число сто двадцять три. сто двадцять три ділимо на десять, це буде дванадцять цілих і три в остачі. Цілу частину відкидаємо і результатом буде три. Воно попадає в А. Тепер знайдемо крайню ліву цифру сотні.
Тут вже скористаємося операцією цілочисельного ділення, воно позначається як два слеші. Наприклад, сто двадцять три ділимо на сто. Це у нас буде одна ціла і двадцять три в остачі. Остачу відкидаємо, результат буде один. Тобто знайдемо першу цифру. І тепер залишилося знайти цифру, яка буде посередині. Тут використовуємо і операцію цілочисельного ділення, і знаходження остачі від ділення. Наприклад, сто двадцять три ділимо на десять. Це у нас буде дванадцять цілих три в остачі. Остачу відкидаємо, результат буде дванадцять. Далі дванадцять ділимо на десять. одна ціла і дві в остачі. Цілу частину відкидаємо, результат буде два, тобто знайдемо середню цифру. Ну і тепер потрібно перевірити, чи сума цих цифр А, Б, С буде рівна n. Для цього скористаємося неповним розгалуженням if. Операція рівності в Python це два дорівнює. Знову відступ. І виводимо з допомогою функції print. Виводимо, зрозуміло, і. На кожній ітерації і буде інше. Збережемо. Я збережу з таким іменем та виконуємо run, run модуль. Введемо поки щось простіше, наприклад, три. Enter для підтвердження. Так, дивимося, сума цифр скрізь три. Для дванадцяти вже більше, ну, але також скрізь буде дванадцять. Все працює, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!